Василь Сенатович розпочав свою боротьбу ще у далекому дві тисячі чотирнадцятому році. Революція гідності, понад п'ятдесят волонтерських поїздок на фронт, служба у добровольчому підрозділі. Все це загартувало дух бійця, який з перших днів повномасштабного вторгнення ворога без вагань став на захист України.
Я розумів, що ця війна буде, я був готовий до того. Чуть пізніше вечором я написав пост такий, щоб, ну, щоб люди збиралися. Почалася формувати наша перша стрілецька рота. Я і старався десь, будучи депутатом обласної ради, будувати вишкільний центр Пнівська Криївка, який мав бути успішно завершений ще в двадцятому році, але ну, політика, влада і десь вона, десь її не стало.
Нині у головного сержанта першої стрілецької роти сімдесят шостого батальйону територіальної оборони пана Василя за плечима два з половиною роки війни. Зараз військовий у відпустці. Перше, що побачив, у суспільстві змінилися настрої.
Зараз, коли вже два з половиною роки війни, я бачу деморалізоване суспільство, яке влада купає у теплій ванні, не договорює багато, але можу сказати, що на нас всіх чекає холодний душ. Тому що якщо для нас, ну, не для військових, а для суспільства війна закінчилася, то Росія її тільки починає.
Прикро військовослужбовцю і те, що чоловіки призовного віку різними способами уникають мобілізації.
Ті, хто останніх, там, скажімо, останні роки ходив від виборів до виборів у вишиванках і рвав на собі вишиванки, сьогодні мають показати приклад. Сьогодні на війні потрібен інтелект.
На війні боєць часто згадує рідних, їх теж можна вважати учасниками бойових дій. Військовий каже, українські родини переживають біль, страх, тривожність за своїх близьких, підриваючи власне здоров'я.
Якщо ми вже десь, наприклад, і звикли, і змирилися, і розуміємо, що, що ми робимо, то е, наші родини, скажімо так, є ще більшими учасниками війни, як ми. Тому що ми про себе знаємо все, а рідні того не знають. Вони тільки дізнаються про нас вже після телефонного дзвінка. І я, наприклад, бачу і розумію по своїй родині, як їм важко.
Василь радіє, що сьогодні має можливість пліч-опліч боронити рідну землю з побратимами, які стали фаховими військовими і є гордістю української армії.
Я маю величезну честь бути з тими хлопцями, які там на тридцять і більше років від мене молодші, які стали офіцерами. Особливо я це хочу наголосити. Зараз вони роблять дуже величез-, величезний обсяг роботи. Саме ті хлопці, які буквально там півроку тому, рік тому стали, вивчилися на офіцерів, Е, Зараз по- своїм прикладом показують і дійсно е, їм повірили, е, ну, повірили ті хлопці, які е, служать так само. Е, Мені приємно, що нашим е, там, е, чи командиром взводу, чи командиром роти, чи навіть командиром батальйону е, стали зовсім молоді хлопці, які ще вчора були, ну, взагалі далекі від е, війни, і сьогодні вони є просто професіоналами.
У цивільному житті пан Василь активний громадський діяч. Свого часу тренував одну з футбольних команд району, створив чоловічий вокальний ансамбль «Опришки», який пізніше отримав звання народного аматорського. А ще чоловік облаштував кімнату-музей, де кожен експонат дорогий та нагадує окрему життєву подію, наприклад, коляда, яку він сам написав.
Думка виникла ще після Революції Гідності, е, десь збирати такі речі. Ну і так воно почалося. Потім був момент е, десь е, участі у чоті Карпатська Січ, звідти багато чого привозилося в той час. Ну і так воно день за днем, рік за роком назбиралося. Ну, нічого особливого нема тут аж такого. Але це є десь та така атмосфера, коли ти хочеш сюди зайти, подивитися на то все, той шлях, який ти пройшов, бо тут поєднано все. І воно надихає, воно дає сили, ти розумієш, для чого ти живеш на цій землі.
Ще кілька днів відпустки і військовослужбовець знову повернеться на фронт. Захищати Україну для нього честь. Іванна Осташук, телерадіокомпанія «РАІ».